Через місяць-два стартує опалювальний сезон і стало актуальним питання автоматизувати систему опалення теплими підлогами та і радіаторами. Ось, проаналізувавши цінову політику на автоматику управління від компанії Danfoss і Salos, було прийнято рішення замовити на AliExpress обладнання від компанії BEOK. І фактично цим коротеньким відео хотів би показати, як працює система і скільки вона коштує. Ось такий термостат, який може управлятися через інтернет, коштував всього-навсього двадцять п'ять доларів. Термоголовка нормально відкрита тринадцять з половиною доларів і модуль управління на вісім окремих зон коштував тридцять сім доларів. Як ця система працює? Саме головне — це при підключенні до електромережі правильно підключити полярність. Мається на увазі лінію подати на лінію, а нуль на нуль. Ось це важливо, тому що далі ці фазні е, лінії йдуть на термостат і вертаються звідти. Яка логіка роботи? Коли ми задаємо на термостаті температуру, для того, щоб термостат увімкнувся, у нас спрацьовує ось реле, засвітився індикатор е, клемного виходу, і через затримку часу, яка налаштовується ось цими двома перемикачами, в даному випадку через тридцять секунд включиться вихід на циркуляційний насос і замкнеться контакт на включення газового котла. Чекаємо. Увімкнувся один вихід, увімкнувся другий вихід. Значить, зараз у нас термоголовка відкривається і опалення буде підігріватися. Як тільки у нас завдання по нагріву виконалось, температура у нас досягла параметру відключення, у нас термостат вимкнувся і відповідно насос і котел теж вимикаються. Щодо схеми управління, тут все, верніше, щодо схеми підключення, тут все дуже просто. Ось зворотня сторона термостата, тобто ми живлення самого термостата підключаємо через лінію і нейтраль на відповідні клеми лінії нейтралі термостата. І для того, щоб керувати термоголовкою, нам достатньо В залежності від того, чи термоголовка нормально відкрита, чи нормально закрита, взяти один управляючий сигнал, це є фазний сигнал, і подати на клему, позначену стрілочкою в клемну колодку. Тобто по цьому кабелю подається фаза, і вона в даному випадку запускає роботу термоголовки. У мене термоголовка відкрита, тому зараз тут є фаза, яка клапан активовує. Якщо термоголовка буде нормально закрита, то відповідно ми цей управляючий сигнал маємо підключити на нормально відкритий контакт. І логіка роботи буде абсолютно протилежною. Що цікаво? Цікаво те, що цей, ця автоматика е, виконує абсолютно всі ті функції, які присутні у більш розповсюджених і дорогих моделях автоматики. От, а цього функціоналу більш чим достатньо для повноцінного управління контурами теплої підлоги, в тому числі з можливістю управління віддалено через смартфон.